Згубив я свій нівелір, Stanley, називається Cubix, така квадра... квадратний такий собі нівелір. До речі, хто знає, чого, в чому різниця між визначенням нівелір і лазерний рівень? До речі, якщо хтось знайде мій нівелір, то, будь ласка, поверніть мені, він дуже був потрібен. А придбав я собі новий, невідома, невідома марка цього нового нівеліра, тобто не така вона відома, як інші бренди. Називається вона Маркер, здається. А, ну, дивлячись на функції цього, цього нівеліра, е, тут не вистачає тільки, ну, тільки в космос не можна з ним полетіти. Показую сюди. Значить, тут різні функції є, там вертикаль, горизонталь, від стіни до стіни. Одним словом, велика кількість функцій, сподіваюся, до речі, хтось скаже, навіщо ти купляєш нівелір, якщо для цього є, якщо для цього є три де-заміри. Але три де-заміри це, це взагалі окрема функція, нівелір інколи потрібен і в процесі монтажу, зрозуміть, хто кривий, хто рівний. Тому всім раджу, хто не користувався, якийсь бульбашковий рівень – це трішки інший рівень, тому що замовник, коли дивиться, коли ви користуєтесь цим убитим бульбашковим рівнем, то якоїсь великої довіри до вас це точно не викликатиме. Коштує не таких великих грошей, хто, в кого немає або в кого, в кого мій, то користуйтеся, тому що це дійсно потрібна річ. Ваші, ваші монтажні роботи будуть проходити точно краще і не доводитиметься пояснювати якісь дивні видумки замовнику, що то стіни криві, то, то будинок кривий, то ще хтось кривий, а меблі ваші рівні. Тому користуйтеся, це допомагає.